Аватар три – продовження епічної історії від Джеймса Кемерона, яке обіцяє занурити глядачів ще глибше у світ Пандори. З новими локаціями, неймовірними спецефектами та складною сюжетною лінією, фільм обіцяє стати касовим хітом та збагатити всесвіт Аватару. Дедпул три. Перша поява Дедпула в кіновсесвіті Марвел, де він зустрінеться з іншими героями. У фільмі очікуються несподівані камео, екшн-сцени, гумор і повернення Г'ю Джекмана в ролі Росомахи. Гаррі Поттер і прокляте дитя. За чутками, Warner Bros. Працює над кіноадаптацією п'єси про дорослого Гаррі Поттера і його сина. Це подарує нове життя магічному світу для нових поколінь фанатів. Вигнання – науково-фантастичний трилер від Крістофера Нолана, який обіцяє знову вразити глядачів. Фільм поєднує футуристичні технології з реалістичним підходом до зйомок та має складний сюжет, на який шанувальники режисера чекають з нетерпінням. Зоряні війни. Висхідні республіки. Новий розділ у сазі зоряних війн, який обіцяє розкрити більше про події в галактиці до відомих подій класичної трилогії. Це буде одна з перших історій, яка досліджуватиме світ зоряних війн з нових перспектив і з новими героями.